Hitech.
Пластик в недалекому майбутньому може стати цінним джерелом енергії. В Канаді триває річне випробування пристрою, створеного в Японії. Завдяки йому пластикові пляшки утилізують з метою отримання чистого пального. Пристрій здатний обробляти щогодини до десяти кілограмів полімерів, з яких одержують десять літрів пального. Спочатку пластикові пляшки дроблять, отримані гранули кидають в корито, і вони просуваються трубами й камерами. У процесі нагріву пластик перетворюється на рідину, потім на газ і зрештою його охолоджують.
I just couldn't believe that such a thing could exist.
Я навіть уявити собі не міг, що таке можливе – брати пластикові відходи і переробляти їх у пальне економічно й швидко.
Uh, taking waste plastic, turning it into oil at such an economical rate.
Пристрій можна завантажувати будь-якими виробами з пластику. Паперові етикетки і незначний бруд не нашкодять процесу. Витрати на електроенергію становлять десять євроцентів на літр виробленого пального. Викиди вуглекислого газу при цьому еквівалентні нормальному видиханню чотирьох людей.
I do believe it can pay for itself, but I also believe that it takes care of a larger problem, which is the, the waste plastics that, quite frankly, are getting thrown in the garbage.
Гадаю, цей процес може самоокупатись. На додаток він розв'язує велику проблему, як от утилізація пластмасових відходів, того, що потрапляє просто на смітник.
Now, if we can kind of close the loop on that, I think that's every recycler's goal.
По завершенні технологічного процесу отримують вихідну речовину – суміш бензину, дизельного палива, керосину та інших видів пального. Цю суміш далі можуть використовувати прямо у печах або як дизельне паливо для автомобілів.